Сьогодні розглядається апеляційна скарга на рішення суду Новоград-Волинського суду по адміністративній справі, яка стосується конфлікту інтересів, який виник у мене в зв'язку із певними обставинами. Чому суть і зміст справи? В свій час, коли починалася виборча кампанія і була виборча кампанія, я якоби, от головна і особливість цього всього, що у свій час, коли розпочинав виборчу кампанію, я дійсно жодного дня не був у виборчій кампанії, бо я пролежав у лікарні. Є факт, як і підтвердження. І у мене моїм помічником була дівчина, студентка, яку я тоді взяв. От, і для того, щоб внести гроші у виборчий фонд, я не міг цього зробити, бо був в лікарні на стаціонарному лікуванні. Я їй давав свої гроші, вона йшла, вносила, от, для того, щоб проплачувати. От, проплата за газету, публікацію, яку робив, за телебачення. Мова йшла про два платежі, один раз 10 тисяч, один раз 4 тисячі, і була зроблений цей платіж. Але в тому випадку не від мого імені, бо вона не могла вносити від мого імені, я тільки сам мав вносити. Будучи в лікарні, вона внесла це від свого імені. І все, якби на цьому моменті це перша подія. Друга подія полягала в тому, що це було в жовтні, а у березні місяці ця людина прийшла на роботу. Був оголошений конкурс, інформаційний відділ. Вона подала документи і вона була прийнята на роботу конкурсною комісією. І в результаті того, що вона була прийнята на роботу, а в свій час якби працювала у мене і вносила гроші, і це розглядається як конфлікт інтересів, як корупція, і все, і більш нічого у цій ситуації якби і є. От, як то кажуть, на такі ситуації на сьогоднішній день приходиться от вже втретє бути в суді. Чомусь суд весь час переносить, то була об'єктивна причина, то була тривога, то було інші обставини. Я б дуже хотів би, щоб ця справа дійсно була вже завершена, була завершена. Я оскаржую рішення суду Новоград-Волинського, тому що не вбачаю у цьому ніякого конфлікту інтересів, бо не нанесена ніяким чином шкода ні громаді, нікому. А сьогодні, як міський голова, приміняючи ті рішення, які прийняли, щоб відсторонити міського голову від займаної посади, по причині цього, ну, в цьому часі я її оспарюю, бо не стільки, можливо, десь і честь, і достоинство моє, безумовно, як людини, да? Третій раз, будучи міським головою, і от на такому питанні сьогодні розглядати. А більше того, сьогодні це інтереси громади. От, постійно от у цих конфліктах зараз перебуваючи, майже вже 2 місяці йде процес, я в підвішеному стані, і це дуже тяжко. І, власне, я б дуже хотів би, щоб сьогодні справа розглянулася, було прийнято рішення.